Напрацювання проєктів, спрямованих на майбутній розвиток Чернігова. Днями наше місто з робочим візитом відвідали представники французької консалтингової компанії «Бетен Інженія», міждисциплінарної агенції «Інтерланд» та студії «Якуша Дизайн». Аби обговорити шляхи подальшої співпраці на благо Чернігова та реалізацію спільних проєктів, вони зустрілись з міським головою Владиславом Атрошенком у муніципалітеті.
On sait que votre région et votre ville ont été très meurtries par effectivement donc, le début de la guerre
Ми знаємо, що ваше місто та область сильно постраждали з початку війни, тому ми вирішили з погодження Міністерства екологічної трансформації Франції приїхати, щоб зустрітися з вами та обговорити, де б ми могли бути корисними.
russe. Et donc c'est la raison pour laquelle donc, on a décidé, avec l'accord donc, du ministre, ministère français donc, de la ville et du logement, de venir voir Tchernihiv pour voir s'il y a possibilité de travailler.
В складі нашої делегації дві компанії. Перша франко-українська «Бетен Інженерії», яка вже тридцять років працює в Україні. І разом зі мною також архітектор-урбаніст Франк Юліар, який представляє архітектурну студію «Інтерланд», яка спеціалізується на плануванні міст і реконструкції житлових кварталів.
Franck, qui représente une deuxième entreprise qui s'appelle Interland, qui est une agence d'urbanisme et d'architectes.
Зустріч відбулась завдяки розробці концепції міста, над якою у Чернігові почали працювати після закінчення тут активних бойових дій. Цим на безоплатній основі займається студія «Якуша Дизайн». Мати таку концепцію дуже важливо для Чернігова, аби залучити для підтримки закордонних донорів та інвесторів.
На сьогоднішній день ми чітко розуміємо, що майбутні інвестиції в місто можуть прийти тоді, коли буде виписана якісна і зрозуміла європейцям концепція розвитку міста.
Владислав Атрошенко зазначив, що нині Чернігів активно налагоджує зв'язки із різними європейськими містами, які можуть допомогти Чернігову у відбудові та розвитку. Зокрема, зараз ми завершуємо процедуру офіційної фіксації партнерських стосунків з французьким Реймсом. В ході зустрічі присутні також детальніше обговорили роботу над концепцією міста в плані реалізації майбутніх проєктів. Зокрема, представниця студії «Якуша Дизайн» акцентувала увагу на розчистці та наведенні благоустрою на річці Стрижень. Очільник міста зазначив, що міська влада вже неодноразово розглядала цю ідею, проте з її реалізацією виникали проблеми.
Ми мали банальну причину, чому ми цим не займалися. Нам постійно не вистачало коштів на цей проект. Річка перетинає фактично навпіл місто Чернігів. Там, умовно. Є екологічні причини. Сьогодні треба займатися річкою Стрижень, тому що в неї є випадки зливів промислових стоків або інших якихось речовин. Ми постійно з цим боремося. Але є факти, які фіксує екологічна інспекція, що в річці Стрижень мертва вода, фактично, яка не містить кисню. І якби ми комплексно вирішили питання очищення і, і наповнення річки Стрижень, ми би технічно і вирішили б питання унеможливлення стоків. Це питання треба вирішувати, ну, технологічно і технічно, на технічному рівні.
Владислав Атрошенко підкреслив, що реалізація даного задуму дасть можливість вирішити низку екологічних питань. До того ж, його цілісний бюджет обійдеться у десять-п'ятнадцять мільйонів євро. Це цілком осяжні кошти, повідомив Владислав Атрошенко. В ході розмови йшлось і про інші проекти, як то палацу спорту. Після зустрічі обидві сторони домовились проаналізувати отриману інформацію та приступити до реалізації конкретних ідей. Зокрема, гості зацікавились проєктом будівництва у Чернігові великого медичного центру, який би сприяв розвитку медичного туризму. Адже вони хотіли б взяти участь у реалізації конкретної ідеї, а не зупинятись на початковому етапі перемовин.